Ми живемо зовсім поруч, у нас спільна широта, спільна східноєвропейська рівнина та спільний кордон, і не одне століття спільної історії. За мірками світу ми дуже давні і близькі сусіди, ніби люди з одного поверху, поляки і українці. Але що пересічний українець знає про Польщу, а пересічний поляк про Україну? Сьогодні у програмі трохи про Польщу, як вона є зараз. Республіка Польща – територія понад триста дванадцять тисяч квадратних кілометрів, населення близько тридцяти дев'яти мільйонів, найбільша країна Центральної Європи, адміністративний устрій – шістнадцять воєводств. За економікою на сьогодні Польща промислово-аграрна країна. Перша наша поїздка Варшавою у рамках проєкту була оглядовою. Країна та столиця зараз, останнім часом. Що змінилося за ті десять років, коли економічно ми були десь на рівних? Шикарне сучасне місто на річці Вісла, Варшава, столиця Республіки Польща з кінця шістнадцятого століття, близько двох мільйонів населення. Існує народна легенда, що назва пішла від імен місцевого рибалки та русалки, з якою цей рибалка одружився. Русалка, до речі, зображена й на гербі міста. За час Другої світової, на жаль, окрім безцінних людських життів, ще й сам історичний центр Варшави було зруйновано бомбардуванням у тридцять дев'ятому та за час придушення повстання у сорок четвертому. Але показово, що місцева влада та й пересічні жителі взяли на мету відновити місто. Старе місто, як воно є зараз, відбудовано майже з нуля. Вочевидь, такий менталітет, така вже людська натура, маючи мету, незважаючи на труднощі, йти своїм шляхом і будувати свою долю. Як кажуть самі поляки, не одразу Краков збудовано, але ж збудовано, і не тільки у прямому розумінні. Держава, якою вона є зараз, культурологічно та економічно, це довгий шлях історії, зважених рішень та поворотів. Чому взагалі поляки легко йдуть назустріч змінам? Напевно, у великій мірі завдяки своєчасному та якісному інформуванню населення про курс держави та державні рішення з огляду на суспільну думку. Покрокова та прозора стратегія. Вступ Польщі до Є С відбувався етапами. Асоціація з Європейським Союзом у дві тисячі другому, референдум у дві тисячі третьому і, як наслідок, вступ Польщі до Європейського Союзу першого травня дві тисячі четвертого року. Мета референдуму дві тисячі третього року – врахування безпосередньо суспільної думки.
Ponieważ zapadła decyzja polityczna o tym, że zgodę na przystąpienie do, do Unii Europejskiej musi wyrazić ogół społeczeństwa w drodze referendum.
Метою не було дотримуватися тези голосувати за ідею вступу до Є С, а по-перше, інформувати про всі умови вступу, а друге завдання – заохочення приймати участь у референдумі.
Міністерством закордонних справ було проведено інтенсивну інформаційну кампанію у рамках урядової програми за участю представників кожного сектору економіки та суспільного життя, представників міністерств, органів самоврядування, фахівців-експертів та, звичайно, мас-медіа. Як наслідок, свою волю виказали шістдесят відсотків поляків, з яких понад сімдесят відсотків забажали вступу своєї країни до Євросоюзу.
Спочатку інформація про Євросоюз була білим полотном, тому що на знаннях про Є С розумілися лише фахівці, а не населення.
Na początku Unia Europejska dla Polaków była taką właściwie białą kartką i nie było wiele, nie było dużej wiedzy, ta wiedza była w środowiskach eksperckich, tak?
На той момент у суспільстві існувало безліч страхів, особливо у селянських верствах, та на тему, чи зможуть наші малі підприємства розвиватися в умовах Є С.
Natomiast w całej masie społeczeństwa ona nie była specjalnie wysoka.
Але всі страхи виявились безпідставними. Практика показала, що польська продукція, зокрема сільськогосподарська, не тільки конкурентноспроможна, але й досить стребувана у Європі.
Dzisiaj geopolityka, geostrategia, tak, myślenia geopolityczne ciągle jest ważne, tak, szczególnie jeżeli chodzi o dokonywanie pewnych wyborów.
Сьогодні геополітика, геостратегія є надзвичайно важливою, щоб зробити вибір.
Natomiast podobieństwo w tamtej sytuacji z naszą jest takie, że tak jak dzisiaj Ukraina jest w dosyć trudnej ekonomicznej sytuacji, tak wtedy Polska też była w trudnej sytuacji ekonomicznej.
Це такий момент. Польща вже зробила його, а Україна є ще на шляху. Схожим є те, що на цей час Україна є у скрутній економічній ситуації, як на час вступу до Євросоюзу Польща. Народові українському ми кажемо, що не ховається тут ніяка політика, серцем ми з вами.
Ale ja uważam, że to trzeba też narodowi ukraińskiemu, waszym widzom mówić, że my naprawdę sercem uważamy, my Polacy, że jesteście z nami.
За думкою експерта, Україні природно бути у спілці з Європою, хоча б з підстав географічного розташування. Водночас зрозумілі й доцільні добрі відносини з Росією, як з державою історично та культурно близькою, особливо східним регіонам. Але ж водночас українці та поляки мають спільну історію предків. Наша культура, коментує Збігнєв, по обидва боки кордону, частина на сході, частина на заході. Економічний стан держави сьогодні коментує Міністерство інфраструктури та розвитку. За даними на дві тисячі сьомий, Польща виступала як одна з найбідніших держав Європи, переганяючи за економічними показниками лише Болгарію та Румунію. Вочевидь, нова економічна історія Польщі починається зі вступу до Європейського Союзу десять років тому.
To, co ukształtowało, czy najbardziej wpłynęło na obecny model polityki rozwoju, to po pierwsze perspektywa i później pierwsze lata członkostwa Polski w Unii Europejskiej.
Що найбільше сприяло розвитку сьогоднішньої моделі економіки, це перспектива вступу і перші роки у Євросоюзі.
У першу чергу, за сприяння європейських фондів було підтримано бізнес та підприємництво, інфраструктуру країни, екологію та профільну галузь, сільське господарство. Окрім загальних питань, великий плюс сьогодні – використання європейських фондів у рамках регіональних програм, бо кожне воєводство на сьогодні займається стратегіями власного розвитку, що, звичайно, сприяє якості життя у регіонах. Цільовий розподіл, доцільність та ефективність використання коштів регулюються та контролюються як з боку Євросоюзу, так і з боку самої Польщі.
Polska co prawda otrzymuje z budżetu Unii Europejskiej wysokie, wysokie kwoty.
Польща отримує з європейських фондів великі суми, але ми маємо пам'ятати, що ми платимо внески до європейського бюджету, а баланс виходить для Польщі позитивним.
Też odnosząc się do środków unijnych, środki unijne nie mogą zastępować krajowych. To badanie też wpisuje się w taki kontekst, który między innymi Polska podkreśla,
Кошти Євросоюзу не можуть заміняти національних коштів, вони лише доповнюють національне інвестування, щоб був ефект синергії.
że polityka spójności Unii Europejskiej
Цей досвід є у контексті, який підтверджує Польща.
to nie jest polityka subsydiowania, subsydiowania biednych.
Політика Євросоюзу – це політика не субсидування бідних, це політика спільного розвитку, якою об'єднаний увесь Євросоюз.
To jest polityka prorozwojowa z celami dla całej Unii Europejskiej.
У рамках спільного європейського розвитку створено Польську агенцію інформації та іноземних інвестицій, структуру, що займається збільшенням припливу безпосередніх іноземних інвестицій та допомагає в тлумаченні юридичних процедур на окремих етапах інвестиційного процесу. Ще одне завдання агенції – створення позитивного образу Польщі у світі, просування польських брендів, товарів та послуг, доступ до повної інформації, зручний вибір партнерів і приваблива локалізація для інвестицій. Процес є прозорим і зрозумілим.
Jeżeli chodzi o przyciąganie inwestycji zagranicznych, to nie da się tego robić osobno, bez promocji jednocześnie gospodarczej Polski.
Щодо залучення коштів, це неможливо зробити без просування польської економіки за кордоном.
Także wszędzie mówimy, że Polska jest najlepszym i najpiękniejszym krajem do inwestowania.
Так що ми усюди і всім підкреслюємо, що Польща є найкращою країною для інвестування.
No i chyba tak jest, bo mamy niezłe wyniki.
І так воно і є, бо результати ми маємо непогані, тим більш що Польща єдина в Євросоюзі країна, у якої ніколи не було від'ємного В В П.
Tym bardziej, że Polska jest jedynym krajem Unii Europejskiej, który nigdy nie miał ujemnego P K B. Także no, to jest chyba ogromny sukces i kraju, no i oczywiście nas.
Це дійсно колосальний успіх і нашої країни, і, звичайно, нас.
Taki zwiększony napływ inwestycji zagranicznych zanotowaliśmy od dwa tysiące czwartego roku, a właściwie od, od końca trzeciego, wtedy, kiedy już był akces, że wchodzimy do Unii Europejskiej, no od czerwca dwa tysiące czwartego rzeczywiście ten napływ był coraz większy.
Такий інтенсивний приплив іноземних інвестицій спостерігається з дві тисячі четвертого року, навіть з кінця дві тисячі третього, коли вже більш-менш було відомо про дату вступу Польщі до Є С. І такий вже пік з квітня дві тисячі четвертого року.
No i tak naprawdę też ten rozwój i to, że mamy dobry wskaźnik P K B, no to na pewno nam pomogło.
Наш розвиток і високий рівень В В П сприяв тому, що ми без проблем стали членами Європейського Союзу.
Pieniądze, które jako członek Unii dostawaliśmy z Unii.
После удачных реформ к нам приходили инвестиции, прежде всего в производстве и в трудоемких таких секторах. А у нас заработная плата была низкая, до сих пор она не очень высокая, но тогда очень низкая была. И к нам приходили э, такие трудоемкие э, отрасли, э, и они, можно сказать, остались до сих пор. Особенно после вступления Польши в Е С, потому что у нас поднялась производительность труда, поднялось качество труда и качество производства.
Позитивним та показовим є приклад машинобудівної галузі Польщі. За десять років шляхом прямих інвестицій відкрито три автоконцерни повного циклу. Це небагато за мірками Європи, але завдяки розвитку галузі у країнах-партнерах. Якраз у Польщі розміщено сотні заводів, що обслуговують ці виробництва. З одного боку, це підіймає промисловість країни, а з іншого формує робочі місця і все разом покращує якість життя пересічного поляка. І, звичайно ж, про колег представників засобів масової інформації. Телебачення в Польщі бере початок з тридцять п'ятого, а з двох каналів у дев'яностих Т В П зараз – це якісна за сучасними мірками та тематично різнопланова мережа.
Mamy jedenaście kanałów, to są dwa główne kanały, pierwszy i drugi, kanał informacyjny T V P Info, kanał regionalny, czyli sieć szesnastu ośrodków regionalnych, T V P Kultura, czyli kanał cały poświęcony tematyce kulturalnej, T V P Historia, który pokazuje różne procesy historyczne, e, wspomnieniowe programy, stare programy, dokumenty historyczne, T V P Seriale, czyli polskie seriale, które produkujemy i produkowaliśmy.
Зараз ми маємо два головних канали – перший та другий, канал «Інфо», шістнадцять каналів регіональних, загалом більше двох десятків телеканалів, культура, присвячений культурній тематиці, історія, що показує історичні програми, присвячені ретро-програмам та архівам, два канали ейч ді якості, Т В П серіали, розваги, Т В П Спорт та Т В П Парламент.
Kanał T V P Rozrywka, e, też jest T V P Sport, T V P Parlament.
Мовлення виключно у цифровому форматі. Вісім надсучасних студій лише у Варшаві. Телевізія польська існує за рахунок бюджету та реклами, загалом тримає третину польської аудиторії.
Spadało ciśnienie w związku z tym, że nad Polską pojawi się front atmosferyczny i ten właśnie front spowoduje, że będzie w
Piątka kamera. Dominik, masz kogoś tam?
Щодо ролі державного телебачення в історії Польщі, незаперечна і очевидна його просвітницька місія. Вільні вибори дев'яносто першого, вступ до НАТО, вступ до Євросоюзу. У час вибору важливих рішень телевізія польська максимально інформує глядача. Прозоро, докладно і по-чесному.
Ми інформували про всі домовленості, про обов'язки і який саме наш в цьому інтерес.
Mówiliśmy o Unii Europejskiej i najważniejsza była wiarygodność nasza, czyli po pierwsze informujemy o wszystkich korzyściach, o wszystkich uwarunkowaniach, do czego jesteśmy zobowiązani, gdzie jest nasz interes w tym, żeby wejść.
Програми були інтерактивними абсолютно. Був зворотній зв'язок, не було питань, щоб замовчувалося, жодне питання не залишалося без відповіді, чіткої і недвосмисленої.
Odpowiadaliśmy na każde pytania. Tu nie może być żadnego takiego, nie wiem, klajstrowania półprawd, przemilczeń, bo to się gdzieś potem zemści.
Ми залучали до ефіру всіх – митців, науковців, економістів, бізнесменів, абсолютно всіх спеціалістів.
Mieliśmy programy, które natychmiast uruchomiliśmy. Ludzie mogli dzwonić, pytać się, my odpowiadaliśmy, wyjaśnialiśmy.
Все було зроблено, але не тільки. Ми самі виїжджали, показували традиції та звичаї, все пояснювали, що не треба Європи остерігатися.
Tych programów było całe mnóstwo, ale zaangażowali się przez kilka lat wszyscy. I aktorzy, dziennikarze, znani ludzie, politycy, eksperci, wszystkie fundacje.
Окрім прямої інформації, ми інформували про кожен сектор економіки, бізнес, наприклад, чи сільське господарство, на що чекати у разі асоціації з Європою.
Mieliśmy, ja, ja pamiętam taki obiad, który zorganizowałem ze sceną, ale powiadam, jeśli chodzi o Unię, to przede wszystkim tłumaczenie, wyjaśnianie, absolutnie nie unikanie trudnych tematów, odpowiedzi na każde pytania, telefon, wątpliwość, wyjaśnienie.
Але не залишалося питання, на яке не було б відповіді. Ми не уникали складних тем, домовлялись про все та пояснювали кожному, навіть якщо самі сумнівалися, то ці сумніви розвінчувались відразу ж, не залишалося нічого невисвітленим.
I to jest i wiarygodność medium, które się tym zajmuje, i wiarygodność całego przedsięwzięcia.
Ось так це було.
Сучасна преса у своєму виданні та контенті базується на крупних та середніх містах. Згідно опитування щоденника «Газета виборча», одного з найрейтинговіших політичних видань, їхній читач мешкає як мінімум у середньому містечку та має досить високу освіту. Видання існує за рахунок реклами та продажу і розвиває локальні інтернет-портали, де воно є сильнішим за конкурентів. Цікаво, що, будучи концерном, газета одночасно працює за умов, що унеможливлюють укладання рекламного контракту, тому завжди залишається незалежною.
Właśnie to bardzo dobrze, bo gazety są od tego, żeby patrzeć na ręce władzy, każdej władzy.
Це дуже добре, бо газети існують для того, щоб дивитися на руки всієї влади, починаючи з сільського старости і до президента країни.
Od poziomu sołtysa we wsi po prezydenta Polski.
Сьогодення Польщі доводить, щастить тому, хто радо йде на зустріч змінам та бере відповідальність за своє життя та життя держави. Саме це ми хочемо сказати нашому глядачеві. Все починається з тебе. Україна зараз сильна, цікава, надзвичайна держава. Наш Харків – наша перша столиця, місто науки, місто студентів і успішного спорту. Ми маємо вишукані сквери, ми маємо величаві церкви, ми маємо сильні творчі школи та виші. Ми проводимо мистецькі фестивалі. Ми переглядаємо тижні сучасного світового кіно. Харків має міжнародний аеропорт. Харків має надсучасний гольф-клуб та неймовірний стадіон «Металіст». Це ми зустрічали Євро у році двадцять дванадцять. Ми дивилися кожен матч зі стадіону в кафе та на відкритих майданчиках, поруч з росіянами, поляками, німцями та, звичайно, голландцями. «Спасіба, Харків» – це про нас писали голландські фанати перед від'їздом. Це наш гімн ті ж фанати грали на Плеханівській, і ми йшли з ними поруч, вболіваючи за них, за їхню команду, не менше, ніж за свою. Бо справа не в стадіоні, справа у людях. Україна – це Україна, але Україна – європейська держава. І тут у нас, українців та поляків, спільна мудра думка. Каждый єсть ковалем своє голосу, кожен сам своєму щастю коваль.